Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на каналі RollerCoinUA, і зараз буде маленьке відео з розіграшем, який я анонсувала напередодні. Е, так, е, умови були дуже прості: бути моїм підписником, поставити лайк цій публікації, написати будь-який коментар під будь-яким моїм відео від семи слів. Це все для того, щоб мій канал більш просувався. І заповнити форму. Е, так, е, поставили лайк лише десять, ну то таке, нічого страшного. Е, так, форму заповнили е, одинадцять учасників. Ну, то що перший, перша колонка – це заголовок. І е, ви самі обрали собі номерки для розіграшу. Єдине, що я хочу сказати, що ось цей учасник, він вказав не е, лінку свого аккаунту, а реферальне посилання. Тому, якщо він переможе, на жаль, я не зможу відкрити це і показати його аккаунт. Коментар його був ось, і ну, мені шкода, але не зовсім умови ви виконали. Тож, бажаю вам, зичу вам, щоб пощастило наступного разу. Так, і давайте в нас два депозитери, які я і анонсувала, вони автоматично попадають у цей розіграш. Це ті люди, які заповнили форму з депозитом ефір, який я анонсувала ще раніше. Так, отже, у нас з другого по чотирнадцяте квиточки, тут ми пишемо два, тут ми пишемо чотирнадцять. І без повторів, тому що в мене два переможці по п'ять rlt. Отже, перший переможець – це під номером вісім. Давайте подивимось, хто це у нас. Це ось цей аккаунт. Так, вітаю вас. І, і другий. Так, зараз я собі помічу, що це в мене переможець. І другий. Одинадцятий. Так, одинадцятий – це оцей аккаунт. Вітаю вас також. І помітимо, що також п'ять. Е, так, свої rlt ви отримаєте е, з початком наступного місяця. Е, слідкуйте за оновленнями, форми і розіграші будуть з'являтися в мене на каналі. Е, дякую, що подивились відео зі мною. Поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Обіймаю вас і до побачення!